Закарпатська обласна рада та адміністрація отримали практичні антикорупційні рекомендації, напрацьовані у рамках спільного проєкту українських, словацьких та нідерландських партнерів. Дослідження проводила словацька неурядова організація, яка вивчала закони, підзаконні акти, правила, інструкції та регламентні документи, якими керуються органи місцевого самоврядування. Робота експертів тривала понад рік, і в результаті структури отримали раціональні пропозиції з урахуванням міжнародного досвіду.
Ми поставили собі задачу зробити певний такий аудит цих всіх документів, і щоб не ми, власне, самі їх перевіряли і робили цей аудит, а для цього в рамках проекту були залучені експерти ззовні, які мали можливість почитати ці всі наші документи, вивчити політики у різних галузях, оцінити їх і дати свої рекомендації. Але ще тут важливий момент – це те, що оцінювали власне українські експерти, але рекомендації напрацьовували спільно з своїми партнерами з словацької організації Transparency International.
Експерти проаналізували ключові напрямки діяльності обох інституцій, зокрема доступ до публічної інформації, закупівлі, управління майном, кадрову політику, етичну інфраструктуру та надання послуг підпорядкованим організаціям. За кожну сферу діяльності структури отримували оцінки, які в подальшому стали основою для рекомендацій.
Tento projekt bol spoločný projekt slovenskej, holandskej a ukrajinskej strany, občianskych združení a tiež teda so zapojením oboch spomínaných inštitúcií a ďalších partnerov, pretože bol zameraný aj na aktivity, ktoré sa týkali podpory a rozvoja lokálnej žurnalistiky alebo výmeny skúseností v akademickom prostredí.
Цей проект складався з трьох етапів. Перший етап – це виявлення слабких, вразливих місць цих двох установ. Це працювали, власне, експерти, досліджували і комунікували із посадовими особами. Другий етап – це розробка рекомендацій з нашої сторони і наведення, власне, прикладів.
V toho projektu sa realizovali aj iné aktivity, ako oceňovanie dobrých príspevkov v lokálnej žurnalistike alebo monitoring využívania menšinových jazykov v mestách a mestečkách na Zakarpatí, prípadne výmeny skúseností práve medzi akademikmi.
А третій етап – це вже залежить від учасників і двох установ з українського боку. Так, це реалізація і впровадження запропонованих нами рекомендацій.
За словами Андрія Преподобного, який є експертом у сфері доступу до публічної інформації, переважно інституції працюють добре, хоча мають потенціал куди рухатися. Так, найкращі оцінки обласна адміністрація отримала за доступ до відкритої інформації, публічні закупівлі та залучення суспільства, тоді як рекомендовано вдосконалити консультації з громадами, запровадити бюджет з інтерактивним порталом та публічним реєстром інвестиційних проєктів тощо. Обласна рада відзначилась якісною кадровою політикою та етичною інфраструктурою.
Етичні питання, вони є врегульованими етичним кодексом. У сфері громадської участі Рада забезпечує доступ до інформації І надає можливість для подання електронних петицій, а також для інших інструментів залучення громадськості і, власне, в житті, ну, в залученості при прийнятті рішень в регіоні. Щодо кадрової політики, кадрова політика також, якщо ми говоримо про обласну раду, повністю відповідає національним стандартам. Разом з тим є точки для зростання.
Напрацьовані інструкції мають рекомендаційний характер, хоча й сформовані на основі практичної діяльності облради та адміністрації. За словами чиновників, деякі поради можуть бути вже застосовані і насправді спростять і покращать роботу органів державної влади. Щодо окремих пропозицій, то вони можуть бути втілені уже після завершення війни.